Також невтомно працюю над припиненням жорстокого конфлікту в Україні. Мільйони українців і росіян були безпідставно вбиті або поранені у цьому жахливому і жорстокому конфлікті. Не бачачи кінця, США направили сотні мільярдів доларів на підтримку оборони України. Без безпеки, без нічого. Ви хочете, щоб це тривало ще п'ять років? Так, так. Ви б сказали, що Покахонтас каже так. Щотижня гине дві тисячі людей. Навіть більше. Російська молодь, українська молодь, вони не американці. Але я хотів це зупинити. Тим часом Європа, на жаль, витратила значно більше грошей на купівлю російської нафти і газу, ніж на захист України. Подумайте про це. Вони витратили більше на російську нафту і газ, ніж на оборону. А ми витратили, можливо, триста п'ятдесят мільярдів доларів, наче забрали цукерку в дитини. Ось що сталося. А вони витратили сто мільярдів доларів. Яка величезна різниця? Нас розділяє океан, а в них його немає. Але ми дуже добре ладнаємо і відбувається багато хорошого. Байден виділив на цю боротьбу більше грошей, ніж витратила Європа. Мільярди і мільярди доларів. Дивно, що вони цього не зупинили і не сказали: досить, треба зрівнятися, ви маєте бути на рівні з нами, але цього не сталося.